Зелена і моркв'яна. А пахощі, то на першому плані часник і зелень, тому що їх поклала в останню чергу. А потім прянощі. На другому плані запахи прянощів ідуть. Ну, спробуємо. Буду дмухати, тому що дуже гарячо. Дуже смачно. Смачно насамперед від картоплі. Вона надає насиченості. То куштуйте, насолоджуйтеся. Гарного вам дня! А квіточку забула показати на останнє.